Лаос – одна з найменш розвинених країн Азії, але її економіка входить до списку країн, що найшвидше розвиваються в регіоні. Цю країну часто критикують за порушення прав людини. Між тим, наразі саме Лаос головує на саміті АСЕАН. Після зустрічі з лаоським президентом Буньянг Ворачітом Барак Обама оголосив про виділення цій країні допомоги розміром в 90 мільйонів доларів на пошук та знешкодження боєприпасів, які американські війська застосували в ході війни в цьому регіоні.
Over 9 years, from 1964 to 1973, the United States dropped more than 2 million tons of bombs here in Laos.
За 9 років з 1964 по 73 Сполучені Штати скинули понад 2 мільйони тонн бомб на Лаос.
More than we dropped on Germany and Japan combined during all of World War II.
Більше, ніж ми скинули разом на Німеччину та Японію під час Другої світової війни.
It made Laos per person the most heavily bombed country in history.
Це зробило Лаос країною, яка зазнала найбільше бомбардувань в історії. Як казав один лаосець, бомби падали як дощ.
As one Laotian said, the bombs fell like rain.
У Білому домі повідомляють, що США та Лаос досягли нової ери у відносинах, які тепер засновані на взаємній повазі і прагненні залікувати рани минулого. Під час перебування Обами в Азії гучно дала про себе знати Північна Корея. Пхеньян здійснив випробування балістичної ракети, яка приземлилася в економічній зоні Японії в Японському морі. Барак Обама назвав цей запуск провокацією.
We strengthened our alliances.
Ми посилюємо наших союзників новою оборонною стратегією.
With our new defense guidelines, Japan and the United States will do even more together to uphold regional security.
Японія та США будуть робити це більше, щоб гарантувати безпеку в регіоні.
We've expanded our collaboration with the Republic of Korea, including on missile defense to counter North Korean threats.
Ми збільшили співпрацю з Південною Кореєю, включно з протиракетною обороною, щоб протистояти загрозам з Північної Кореї.
Today, I'll be meeting with President Park to reaffirm our unbreakable alliance and to insist that the international community remain united.
Я зустрінусь з президентом Південної Кореї, щоб підтвердити наше непорушне партнерство. Ми ще раз наголосимо, що міжнародна спільнота залишається об'єднаною, щоб Північна Корея зрозуміла, ці провокації лише поглиблять її ізоляцію.
North Korea understands that its provocations will only continue to deepen its isolation. With our U.S. Marines now rotating through Australia, we can respond.
В рамках саміту Барак Обама проводить також двосторонні зустрічі з лідерами країн-членів АСЕАН. Винятком з цього списку став президент Філіппін Родріго Дутерте, який напередодні від'їзду в Лаос у розмові з журналістами назвав американського президента лайливим словом, яке також ображає матір Обами. Через кілька годин зустріч Обами з Дутерте скасували, а сам Обама назвав свого філіппінського колегу колоритним хлопцем. Пізніше речник філіппінського лідера заявив, що Дутерте шкодує про гострі слова, утім не вибачався.
President Duterte explained the press reports that the President Obama would lecture him on extrajudicial killings led to his strong comments, which in turn elicited concern.
Президент Дутерте у пресі почув, що президент Обама має намір критикувати його через позасудові вбивства в країні. І це стало причиною його гострого висловлювання, яке як результат викликало заклопотаність. Президент шкодує, що його висловлювання у пресі викликали такий резонанс.
He regrets that his remarks to the press have caused
Раніше Барак Обама заявляв, що хоче скористатися зустріччю з президентом Дутерте на саміті в Лаосі, щоб підняти питання про позасудові розстріли людей, яких філіппінська влада підозрює у торгівлі або вживанні наркотиками. У ході кампанії боротьби з наркоторгівлею з часу приходу до влади Дутерте в червні цього року в країні загинуло майже 2,5 тисячі людей. Президент Філіппін пояснює свої дії виконанням волі людей, які його обрали. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».